Всім привітики! Вас вітає сімейка Бабачків. Ми лягали спати, була весна, ішов дощик, а проснулися, то на вулиці вже засипало снігом. Якщо й була якась надія, що буде хоч десь пару десятків абрикосок, то вже вона померла разом із цим снігом. Все засипане. Всі кущі, дерева, вже трошки розтає. Смородина. Все в снігу. Не знаю, чи нарцизи будуть цвісти, бо також ті, що пуп'янки були вчора, то якщо не померзне, то буде бачити квіточки, порадує нас цвіт, а так, мабуть, не буде нічого. Вся цибуля, воно зелена стоїть в снігу. Цибулі нічого не буде, воно відійде і буде все окей. Це добре, що вчора накрили в парнику все агроволокном. Тут, мабуть, також вже редька померзла, та що було. Але нічого, переживемо. Не буде редьки, то купимо. Вийняла з морозилки підчеревину, колись купила, все не було часу зробити. Це сьогодні вона розмерзнеться, а завтра вже я її запечу. Якщо до, до вечора розмерзнеться, то запечу ще й сьогодні. Я сьогодні півдня пролежала, бо була температура, а ця мама прийшла з роботи, то зараз наріжемо дров. У нас є горіх, клинок, але воно сире і дуже погано горить, тепла не дуже багато. А у нас ясенок сухий є, то зараз ми його наріжемо, я тоді нарубаю і буде, щоб гарно розтопити грубу. Там ще груба гаряча, а тепла в хаті такого немає. Котла не включаємо, бо не можемо запалити. Ну, вже не, не хочемо газовщиків викликати, бо вже весна. Так що це пару днів, що буде похолодання, чи там тиждень, то якраз переб'ємося якось з грубкою.
Підчеревина у мене вже розмерзлася. Я роблю такі глибоченькі надрізи в ній по всьому кусочку.
Переложую в деко, застелене фольгою. Трішки посолю її, а в розрізи понапихаю кусочки часнику. Ще до часнику положу в розріз лавровий листочок. Я його ламаю пополам, а в кінці, коли підчеревина вже буде готова спечена, я ті листочки зразу повиймаю, бо мені не подобається цей запах, якщо воно довго натягнуте листочком. І зверху ще притрушу перчиком. Потім замотаю фольгу гарно і налю у деко водички і поставлю в духовку десь на півтори-дві годинки. В кінці відкрию вверх, зверху фольгу зніму і щоб вона підрум'янилася.
Ось така смачна і ароматна підчеревина получилася в мене. Дякую всім за перегляд, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. До нових зустрічей. Пока-пока.